Хау, друзі, це знову Irokez і знову ми на PlayCraft два. Сподіваюсь, ви раді мене бачити. І як бачите, я в Незері. І давайте, давайте ми перейдемо в нормальний режим. О. І я вас поведу з цієї краси, поведу в одне чудове місце. Зараз ви все зрозумієте. От, треба зайти сюди. Дивіться. Так, так, це саме те, що ви подумали. Це ферма блейзів. Давайте сходимо вниз. Там в них інкубатор. А тут в нім смерть. Так, можна отак стати і все бачити. От сюди вони набиваються. І коли тут буде багато вже, зараз їх тут сімнадцять. Ну, неважливо. Я вам продемонструю, як вона, ця ферма працює. А працює вона ось таким чином. Натискаємо на цю кнопку. Ось там мають загорітись лампочки. А отут має видвинутись блок і вбити наші жертви. Не вбити, а довести до смерті. Ось можна підійти і вбити їх руками. А можна підійти от сюди і вбити їх ось таким от чином. Взяти зілля. Бем. І все. І всі мертві. І як бачите, лампочка там гасне, коли відсувається поршень назад. А ота лампочка залишається. Вона означає, що цей вхід перекритий, і нові блейзи сюди не потрапляють. А для того, щоб відкрити, написано вимкнути запобіжник. Натискаємо, запобіжник вимикається, лампочка гасне. І ласкаво просимо нові жертви. Ну, давайте ще почитаємо, що тут написано. Відновлення стану поршнів. Що це означає? Для цього, щоб пояснити, мені треба піднятися нагору.
Мабуть, всі знають, як влаштована ця ферма, додатково пояснювати не треба, але я скажу, ось там ви бачите ряди поршнів, і напроти кожного поршня стоїть блок скла. Блейз, коли з'являється, падає, натискає на плиту, поршень висувається і збиває, от бачите, відсунувся поршень і збив склом блейза вниз. Ось. Скло зроблено для того, щоб блейзи, якщо, не дай Боже, вони потраплять в цей блок, який висунеться, щоб вони не задихнулися. Ну, таке трапляється дуже рідко, але іноді трапляється. І якщо це блок твердий, не, не прозорий, то тоді будь-який моб почне задихатися, як, як йому будь-який моб блейз почне задихатися, а так як тут ми поставили скло, то все нормально. Ось. І е, іноді, теж дуже рідко, але трапляється так, що блейз натискає на самий-самий краєчок поршня і, е, і, він, і, і втікає в цей момент. І поршень висувається і назад ховається дуже швидко, так чик-чик, дуже різко. І скло залишається висунутим над е, нажимною плитою, тому в нього немає шансів повернутися в своє звичайне положення. Для цього іноді, ну, вкрай рідко, доводиться робити ресет. Давайте ми зараз його зробимо. Ми почули, що висунулися поршні. До речі, давайте подивимось. Поршні висунуті. Ну, тут не видно скло через скло, але повірте мені, вони всі висунуті. Якщо Блейз би впадав зараз, він би став на скло. Якби падав він саме там. Ось, а зараз повернемо назад. Ви почули? Поршні повернулись, скло повернулось в своє положення, і далі ферма працює нормально. Так, що тут написано? Давайте прочитаємо. Статус запобіжника. Це означає, що лампа демонструє нам, як запобіжник включений чи виключений. І статус давилки. Тобто давить, поки, світиться, поки давить. Тут у нас сторонній вхід заборонено, але ми з вами зайдемо. Ось такий от нескладний механізм, в якому знаходиться двадцять два елементи. Це, по суті, таймер, який відраховує час, який, за який давляться наші блейзи. Доки, доки а, оцей блок редстоуну тут, Айтеми там туди-сюди бігають і е, давляться блейзи. Коли пересувається назад, поршень висуває, забирається, і блейзи перестають душитися. А ось це, і тут далі пішло це вмикання а, цього запобіжника, який вимикається кнопкою ось цією. Там тим, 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 тим. Вона ось це от, раз, два, три, три камінці і оцей ще. Так. Це такий, е, як то, російською ячейка пам'яті, а українською, мабуть, буде вічко пам'яті, чи, чи не знаю, кліт, клітина пам'яті, чи щось таке. Ось, ну, коротше кажучи, запам'ятовування позицій, запам'ятовування стану, чи, чи що. Коли сигнал приходить сюди, цей поршень загоряється і чекає, поки і з іншого боку сигнал не прийде отуди. Отуди там, на горі. Давайте спробуємо туди вилізти і побачити. Так, це у нас. Це у нас гаситься лампа. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут гасне, тут загорається. Тут гасне. Ну, коротше, не знаю, якось воно працює, якось я зробив. Не будемо розбиратися, це не так вже й цікаво. Так, ось так. Далі. А, на жаль, коли ми стоїмо тут, а може і не на жаль, але тим не менше, коли ми стоїмо тут, навіть коли ми стоїмо ось тут, блейзи не спавняться. Ми стоїмо занадто далеко від, від спавнера. Тому для того, щоб вони почали спавнитись, ми мусимо підніматися нагору. Можна стояти десь отут, але тут цікавіше. Можна стояти і дивитися, як спавняться блейзи. Ось там в мене цей портал, вихід на поверхню. Ну, там нічого цікавого, там звичайний острів посеред моря. Можна буде показати, але не думаю, що, що варто. Цікаве ось тут. Ось тут. Як бачите, ми не можемо дістати до До, до, до цієї стійки. Хоча тут написано при необхідності розбити скло, але це жарт, як ви розумієте. От, зілля для добивання недобитків. Так. Цим зіллям можна користуватися всім жителям нашого серверу. А, і ось, як бачите, вже частину зілля я забрав. Давайте продемонструю, як працює ця штука. Для того, щоб її запустити, треба натиснути ось цю кнопку. От, і зілля буде. А може не буде, давайте зробимо ось так. Подивимось, що там зараз відбувається. Ну да, не буде. Тому що воно спрацювало один раз і, і далі не працює. Ось зараз заповнюється. Там зверху є певна послідовність елементів, які накидаються для одного рецепту. Так, а я вам покажу цей теж механізм. Тут звичайні дропери, викидачі. І отак, починаючи звідси, тут перший інгредієнт, потім другий, потім третій і потім четвертий. Ось такі послідовності сюди складаються, ну, сюди, а потім отуди. Складаються інгредієнти. Ось. Коли зілля готове, спрацьовує все, весь механізм ще раз. Як там у нас? Давайте спустимось, подивимось. А, да. А ось це пляшечки з водою. Бачите, скільки скринь, вони всі повні. Ой-ой-ой, камінчик попав сюди. Ну, майже всі повні до самого верху, там остання не повна, ну, то не так важливо. Ну що? Ага, ну да. Вже все заповнилося і тому далі не робиться зілля. Давайте глянемо, в якому стані у нас. Так, це ще зробиться, а далі робитись не буде. Давайте. А, там ще під низом. Давайте так зробимо. Так, тут все заповнено. Ну, тобто, це доробляється останнє.
Це довго не будемо чекати. Повірте мені на слово. Так, що ще показати? Давайте ми, мабуть, мабуть, ми не будемо чіпати цих. Ага. А, звідси, ось тут в мене фермочка така. Не знаю чому, але... А, ну я, мабуть, зрозумів чому. Чому в мене оця земля не перетворюється на міцелій. До речі, про міцелій. Ну окей, уже раз показав, то поки то скажу. А, я вирішив вирощувати гриби, вони мені необхідні для того, для, для броварні. Ось, і для того, щоб вирощувати гриби, я пішов і знайшов грибний біом, накопав міцелію. До речі, це можна теж... Ох-охо-хо-хо, розігнався. Ох, розігнався. Це зберемо. Так, бородавки в мене теж потрібні, то в мене не заповнений той роздавач з бородавками. А гриби чомусь тут не ростуть. І, і міцелій не заростає земля міцелієм. І я зрозумів чому, тому що тут дуже мало світла. Глянемо. Якби ще я знав, де освітлення показується. Для цього треба... Ага. Ну, оце B L, мабуть, і є освітлення тринадцять. А тут... А тут нуль. Тут, мабуть, темно, як у нігера. Тому що я поставив на вулиці, на поверхні. Так. Що у нас B L одинадцять уже. Ось, але не впевнений, що будуть рости гриби. Ну добре, давайте так залишимо на якийсь час. От. А, до речі, тут в мене є трішки ще зілля, яке не вибухове. Пішли, викинемо бородавочку і підемо. Покажу дещо ще вам. Так, е, треба заповнити повністю всі ось ці роздавачі. Цей заповнений вже майже. Трошки я вже витратив. Цей пустий, цей пустий, цей майже заповнений. Ну, але тим не менше теж треба додати. Дуже багато очей потрібно. Дуже багато. От, майже заповнено, але не заповнено. Окей.
Ну, заповнити то все не, не так уже й необхідно, але для того, щоб один раз запов... забу... зробити і забути про, про цей механізм, що тут постійно було зілля, я разом з допомогою Кузі, разом з Кузією наробили ми цих, цієї води, вірніше, Кузя сам наробив води, от, пляшечок з водою, а я робив все остальне. І, ну, і Кузя так само назбирав е, очей, в нього є ферма е, павуків. Ось, ну а зараз давайте, може, щось лишнє викинемо. А з вами ми підемо. Що це взяти? Щоб це взяти? Навіть нічого не будемо брати. І поліземо на гору. Ага, ну давайте ще заглянемо наверх нашої цієї ферми. Я зробив тут скляну стелю таку от. Ця лампа нічого не дає. Вона ніби має б, мала б виключати спавн, але вона недостатньо освітлює. І блейзи продовжують спавнитись. Ось так. Ну такий от простий механізм, але досить дієвий, дуже швидко і жезли набиваються, і досить теж досить швидко набиваються. Я вже все собі поремонтував, начарував багато всього нового. А зараз ми піднімемось на гору. І я вам покажу. Я вам дещо покажу. Це в мене шовковий дотик. Дивіться, бачите, як називається? Маніту Сілк. От, бачите, де ми? Я не знаю, я вам показував вже, мабуть. От я не пам'ятаю, це вже так давно було, що я не пам'ятаю, чи я показував, що в нас є вихід на поверхню Незеру. Ось, і звідси йдуть дві дороги. Одна йде на спавн, а друга йде до мене. Ну, давайте поїдемо до мене. На спавні там, здається, нічого нового не додавалось. Кузя там мав дещо будувати, але я сподіваюся, він зніме сам відео про те. І, та й не знаю, чи він її будував ту штукенцію. В нього зараз, до речі, дуже цікавий, дуже незвичайний дім. Але я також його не буду показувати, хай він сам його показує. Ну, Кузя попереджає, якщо довго не будеш знімати відео, то я все-таки прийду до тебе і зніму твою хатину.
Тут в мене стовпчики, мають бути факели, але це треба пробігтися без вагонетки, колись їх порозкладати, мені ліньки. Я пробував з вагонетки, не встигаю я натиснути. Ну, то таке. Така хвиляста дорога до мене. Ось звідси йдуть в бік стовпчики, туди залізниці нема, але там ось вхід в грибний біом. Ми туди не підемо, там звичайний гриб. Ні, хоча... <clears throat> Ні, не підемо. Я туди піду поза відео. Нічого там надзвичайного нема. Ну, вибачте, щось мене горло побалює. Я не знаю, оці гриби, ну вони не ростуть. Ну як я не стараюсь, вони не ростуть. Ні, ми все-таки підемо в грибний біом, бо я хочу. У мене є трішки заліза, можна зробити ножиці і поекспериментувати з корівками. Заодно зробимо ще й мисочки. Ну, давайте сходимо. Це не займе багато часу. Тут бігти недалеко. Бо я сьогодні прочитав на вікі, що якщо ножницями пройтися по грибній корові, то з неї випадуть гриби. От мені цікаво, чи це правда і е, чи не перетвориться вона на звичайну корову. Якщо це так, то це сумно. Джинь, падаємо, падаємо, падаємо. Тут портальчик. Нічого надзвичайного. О, а тут дощ іде. От і коровка. Корівка. О, так, ну що. Як я підозрював, корова перетворилася на звичайну. Звичайних корів нам тут не треба. Давайте візьмемо мисочку. Ну, можна і поїсти зразу. Треба буде взяти корівку і перевести її якось туди. Але як це зробити, я взагалі не уявляю, бо всі дороги в мене через верх. От сюди я, допустим, її затягну.
Так, а от туди як? Ну як я туди? Я туди її ніяк не підніму, хіба робити дірку шириною в два блоки. І якось її туди. Ну, ну якось так, може. Ну окей, повертаємось. Повертаємось додому. Власне, це все, що я хотів вам показати більше. А, ну ні, ще одна дорога. Одна залізниця. Давайте по ній теж проїдемось, мабуть. Мабуть, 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 я все-таки цю поїздку виріжу, бо тут взагалі вже нічого цікавого. А, що там написано? Дорога до доктора Юти. А це... Ой, промахнувся. До спавну. Так, а це ферма блейзів. Так, ну і цей портал до мене додому, а цей портал на ферму мобів. Ферма досвіду. Вона вже абсолютно втратила свою актуальність як ферма досвіду, бо ферма блейзів <coughs> набагато активніше, набагато легше на ній добувати досвід. Ну все, я поїхав до доктора Юти, зустрінемося вже на місці.
А на сьогодні це все. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зустрінемось!